Вітаю! Аліна Артьомова, Харківський ліцей 119. Ще від часів Нестора Літописця, який залишив нам безцінну повість минулих літ, ми знаємо: мова не лише засіб спілкування, а й пам'ять, коріння та сила народу. Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості, писав Іван Огієнко. Ці слова й сьогодні звучать як заповіт і як нагадування кожному з нас. Мова – це жива пам'ять поколінь. В ній відбилися радощі й страждання народу, його мрії, пісні, історія. У кожному слові чутно відлуння предків, у кожному прислів'ї – мудрість віків. Не сила керує світом, а мудрість. Українська мова пройшла крізь заборони, утиски й випробування, але вистояла. І саме тому для нас вона не просто інструмент спілкування, духовний скарб, який пращури передали нам. І ми не втратимо його, а примножимо й передамо наступним поколінням. Розмовляючи українською, ми утверджуємо власну неповторність, свою незалежність і силу. У наших серцях любов до батьківщини й повага до самих себе. Мені, молодій людині, важливо відчувати себе частиною великого народу. І мій голос українською – це маленький внесок у велику справу збереження нації. Тож бережімо, плекаймо рідну мову, бо в ній наша культура, наша свобода і наше майбутнє.